Ваш другий чоловік, так само, як і я, походженням з Росії.
Угу.
Ви його перевиховуєте?
Ні, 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 ви знаєте, в мене дуже цікаво з ним сталося, коли ми з ним познайомилися у дві тисячі сімнадцятому році, він одразу мені сказав, ми не будемо жити в Росії.
То він сказав.
Він сказав. Тому що в нього вже були якісь розчарування, і він після анексії Криму захоплювався українцями. І я йому сказала, та в мене проекти, як же, я не можу. Він каже, Катюш, це, ну, пройде якийсь час, ти все, ну, зрозумієш, ми поїдемо. І тому е, він завжди, якби, ну, він не знаходився в Москві по великому рахунку там два-три місяці на рік, тому що в нього там робочі моменти були на Шрі-Ланці. От, і тому він якраз на цьому наголошував і завжди підтримував от, і мою родину, і мене. Тому він якби має російський паспорт, але